Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Івано-Франківському авторинку. Традиційно будемо проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно все-таки обирати автомобілі по Україні та перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Volkswagen Touran 2008 рік, 1,4 бензин, 7800 ціна, 232 пробігу і контакти до власника присутні. Значить, автоматична коробка передач, клімат-контроль присутній. Парктроніки також є. Peugeot 5008, 2011 рік, 201 тисяча пробігу, 1,6 дизель, автоматична коробка передач, 8750 ціна, контакти присутні. Покажу по салону. Так, шкіряний салон, шкіряні сидіння з підігрівами бачимо. Є клімат-контроль, панорамний дах зараз зачинений. Досить гарна комплектація. Так, семимісна версія, фаркоп, парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Ford S-Max 2006 рік, 2-літровий дизельний двигун, 250 пробігу, 6800 ціна, контакти присутні. Так, відчинено. Дивимось по салону. Є клімат-контроль, мультикермо присутнє. Парктроніки є, більше інформації по телефону. Citroen C4 Picasso. Так, 16 рік, 1,6 дизель, механічна коробка, 230 пробігу, 9900 ціна і контакти присутні.
Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot 5008. Добрий день. 2013 рік, 1,6 бензин, 230 пробігу, 8300 ціна і контакти до власника присутні. Покажу вам по салону. Салон, так, сидіння з підігрівом бачу. Є клімат-контроль присутній, коробка механічна і панорамний дах, так? Адаптивний круїз, шторки на вікнах присутні.
Проекція.
Проекція на вікні. 5 місць чи 7? П'ятимісний. Парктроніки також присутні. Кого цікавить, телефонуйте, власник вже більше вам розкаже про цю машинку. Citroen C4 Grand Picasso. 2008 рік, 193 пробігу, 1,8 газ, бензин, свіжопригнана з Німеччини, 6500 ціна, контакти до власника присутні. Так, бачимо мультикермо, коробка механічна. Дуже місткий сімейний автомобіль, є шторки на задніх вікнах. Багато місця для пасажирів. 7 місць, можна сказати, повноцінних. Парктроніки та фаркоп присутні. Кого цікавить, телефонуйте, власник вже надасть більше інформації. Opel Zafira B. Так, тут у нас сьомий рік, двигун 1,6 бензин, свіжопригнана з Голландії, 5850 ціна, контакт до власника, мабуть, продиктую 097 85 51 240. Так, по салону. Так, мультикермо шкіряне, бачимо, кондиціонер присутній також. Так, парктроніки та фаркоп є. Хто не знає, автомобіль семимісний. Mercedes B-клас, 2007 рік, 220 пробігу, двигун 1,7 бензин, авто свіжо пригнане, 6999 ціна і контакти присутні. Так, світленький шкіряний салон, дозвольте. Та, світлий шкіряний салон бачимо, є кондиціонер, мультикермо, коробка механічна. Кого цікавить, телефонуйте. Citroen Grand C4 Picasso, 10 рік, 1,6 газ бензин, 207 тисяч пробігу, 5900 ціна і контакти до власника присутні. Так, заглянемо по салону.
Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть вже більше інформації. Так, семимісний Volkswagen Touran, 2006 рік, 308 пробігу, 1,6 бензин, MPI двигун. І контакти ось тут до власника є, ціна 6250. Якщо відчинено, ще покажу. Є відчинено. Клімат-контроль присутній. Літом важливо, так. Фаркоп також є. Citroen C8, сімейний мінівен, 2006 рік, двохкубовий. Газ, бензин в рідній фарбі, пише 250 пробігу, 5500 ціна і контакти ось тут присутні. Так, заглянемо по салону. Автоматична коробка передач, клімат-контроль, бачу, присутній. Дуже місткий сімейний автомобіль. Парктроніки, фаркоп є. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira B продається. 2006 рік, двигун 1,9 дизель, 335 пробігу, 5500 ціна, торг можливий, звичайно. Отут є контакт до власника. Можете собі записати, перетелефонувати. Значить, покажу вам по салону. <clears throat> Так, є мультикермо, бачимо, є клімат-контроль, до речі. Парктроніки та фаркоп присутній. Більше інформації по телефону. Renault Grand Scenic в коричневому кольорі. 13 рік, 1,5 дизель, 180 пробігу, 8900 ціна і контакти присутні. Салон комбінований. Мультикермо присутній, клімат-контроль, круїз-контроль бачимо. Це 5-7-місний? П'ятимісний варіант. Парктроніки та фаркоп також є. Тут ще вам продублюю інформацію. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot 5008, 13 рік, 1,6 дизель, 7-місна, 234 тисячі пробігу, автоматична коробка, 9450 ціна, контакт до власника присутній. Так, чистий охайний салон, клімат-контроль бачимо є. Навігація, проекція, панорамний дах, шторки на задніх вікнах.
Так, тут також на бокових шторки присутні. Так, 7 місць. Фаркоп та парктроніки присутні. В гарному кольорі. Кого цікавить, телефонуйте. Citroen C4 Grand Picasso. 12 рік, 1,6, дизель, 7 місць, є панорамний дах, автоматична коробка, 8450 ціна, контакти ось тут присутні. Салон комбінований, мультикермо, клімат-контроль, панорамний дах присутній, комплектація. Так, шторки на задніх вікнах присутні також, столики. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Renault Grand Scenic. В коричневому кольорі, 9 рік, 1,9 дизель, 220 пробігу. Контакт ось тут присутній. Ваша машинка? 7900 ціна. Дуже гарний салон на коричневій шкірі бачу. Механічна коробка, мультикермо, клімат-контроль присутній. Так, це у нас є 7 місць. Парктроніки також є. Volkswagen Touran. Четвертий рік, 210 пробігу, 2-літровий бензиновий двигун, є клімат-контроль, ціна 5350, контакти до власника присутні. Це семимісний? Та, бачу. Семимісний варіант. Клімат-контроль присутній. Вже краще магнітола. Фаркоп також є. Citroen Grand C4 Picasso, 10 рік, 1,6 дизель, п'ятимісний, 6700 ціна, 218 пробігу і контакт до власника ось тут присутній. Так, покажу по салону. Є 4 склопідйомники, мультикермо, клімат-контроль присутній, місткий автомобіль.
Сьогодні акції 200 скидок.
Прошу.
$200 скидок.
$200 торг, парктроніки присутні.
Сцепление, турбіна на гарантію.
Сцеплення та і турбіна. Сцеплення і турбіна на гарантії замінено. Renault Grand Scenic. 11 рік, 1,6 дизель, 266 пробігу, 8250 ціна, контакт ось тут присутній. Салон комбінований, є панорамний дах, клімат-контроль бачимо, також присутній.
П'ятимісний варіант, фаркоп присутній. Ford C-Max, 8 рік, 1,6 дизель, 6700 ціна, 270 пробігу, контакт до власника присутній. Механічна коробка, клімат-контроль є. Фаркоп та парктроніки також присутні. Renault Grand Scenic. Добрий день. 11 рік, 261 тисяча пробігу, 1,5 дизель, музика Bose, 8120 ціна, контакти до власника присутні. Салон комбінований, мультикермо, клімат-контроль, механічна коробка передач. Так, присутній також форкоп, кому потрібно. Це семимісний, так? Так. Семимісний варіант. Ага, так, бачу, дякую. Ще з цієї сторони покажу, добре? Так, кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Citroen Grand C4 Picasso, 11 рік, 1,6 дизель, 6950 ціна, 198 пробігу. Контакт до власника ось тут присутній. Так, заглянемо по салону. Коробка механічна, є мультикермо, є клімат-контроль, бачимо. Присутні шторки на вікнах, парктроніки, фаркоп також є, 7 місць. Досить місткий автомобіль для сім'ї. Кого цікавить, телефонуйте, власник вже надасть вам більш повну інформацію по цій машинці. Renault Grand Scenic, семимісний, 10 рік, 1,5 дизель, 195 пробігу в рідній фарбі з Франції. По комплектації клімат-контроль, круїз, електровікна, електродзеркала, бортовий комп'ютер, мультикермо, датчики світла дощу, безключовий доступ, парктроніки, два ключі. Ціна договірна, яка буде на старті?
7800 050 67 024 68.
7800. І продиктуйте номер телефону. 050 67 024 68. Покажу вам по салону.
Машина вся обслужена в Франції.
Повністю обслужений автомобіль у Франції, є всі документи.
Документи є.
Є, бачимо, є клімат-контроль, круїз-контроль присутній. Чистий та охайний салончик.
Семимісна.
Столики додаткові, шторки, 7 місць. Парктроніки також є. Більше інформації уточнюйте у власника.
Citroen C4 Picasso, 13 рік, 1,6 дизель, 6900 ціна, 240 пробігів і контакт до власника 068 622 70 71. Якщо відчинено, покажу. Так, на жаль, зачинено. Парктроніки присутні. Коробка механічна.